Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде телефон Motorola Moto G72. Хто не бачив розпаковку і комплектацію даного телефону, обов'язково подивіться, це відео є на каналі. Перед тим як розпочати огляд, хочу всім подякувати за перегляд, ваші вподобайки, підписки та коментарі, а також рекомендую обов'язково додивитися це відео до кінця, так як в кінці буде розказано про основні недоліки, які були виявлені за час користування даним смартфоном. Отже, що це за смартфон? Виробником телефону є компанія Motorola Mobility. Колись компанія Motorola – це була американська корпорація, проте з 2014 року її викупила китайська компанія Lenovo. Тому кожен, хто купуючи телефон Motorola думає, що він купує продукт виробництва США, помиляється. Фактично ви купуєте той же самий китайфон, що й Xiaomi, Oppo, Tecno чи будь-який інший.
What you say about my mama?
Працює телефон на базі операційної системи Android 12 версії. Конкретно дана модель має 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ убудованої пам'яті. Хоча є ще й варіант на 8 і 256 ГБ. Кольори є темно-сірий, як цей, і світло-синій з переливом. Слот розширення для сім-карт і карти пам'яті у нього суміщений. Підтримується одночасно або дві сім-карти формату Nano SIM, або одна сім-карта плюс карта пам'яті типу microSD HC або XC з максимальним розміром до 512 ГБ включно. Процесор у ньому MediaTek Helio G99 з 8 ядрами, з яких два високопродуктивних на чіпі Cortex A76 з частотою 2,2 ГГц і 6 звичайних на чіпі Cortex A55 з частотою 2 ГГц. Цей процесор дозволяє використовувати швидку зарядку для зарядки телефону до 33 Вт включно. Комплектний зарядний пристрій якраз забезпечує таку потужність. Ось самі можете бачити, 11 вольт множимо на 3 ампери, отримуємо 33 Вт. Все точно як в аптеці. Такий зарядний пристрій заряджає телефон від 20 до 95% за хвилин 40-50. Це досить швидко. А от зарядка, яка видає 4,5 вольти з струмом 3 А, видасть 13,5 Вт і зарядить ваш телефон відповідно в 3 рази повільніше. Акумулятор тут має стандартну ємність 5000 мАч. Його вистачає приблизно на 8-10 годин активного використання. Діагональ екрану в нього 6,55 дюйма, роздільна здатність 2400 на 1080 пікселів, щільність пікселів 402 ppi. Тип матриці тут POLED.
Є датчик регулювання яскравості, максимальна частота оновлення екрану 120 Гц. Тепер про камери. Основна камера тут на 108 мегапікселів, проте це при використанні спеціальної технології покращення зображення, де 9 пікселів стискаються в один і таким чином виходить насичене і якісне зображення. Але для цього потрібно вибирати спеціальний режим зйомки для камери, який якісно знімає лише на дворі, про що навіть сама камера попереджає під час зйомки. У звичайному режимі зйомки камера знімає без використання цієї технології, тому якість таких фото буде відповідно нижча. Ось такі тестові фото у нас вийшли. Також є камера для зйомки на 2 мегапікселя і ультраширокий об'єктив на 8 мегапікселів з 118 градусами охоплення сцени зйомки. Відеозйомка підтримується в форматі Full HD з частотою 30 і 60 кадрів на секунду. Фронтальна селфі-камера в нього на 16 мегапікселів, також підтримує відео Full HD з частотою 30 кадрів на секунду. Тестове відео на смартфон Motorola G72. Ось так він знімає. Стандарти зв'язку телефон підтримує від 2G до 4G, технології та частоти ви можете бачити на екрані. Wi-Fi тут п'ятого покоління, тобто це робота на частотах як 2,4, так і 5 ГГц. Bluetooth тут версії 5.1, є GPS, NFC, FM радіо, інтерфейсний роз'єм, тут USB Type-C версії 2.0, який підтримує технологію OTG. Сканер відбитків пальців тут оптичний, знаходиться він під дисплеєм, працює швидко, але через наявність глюків у прошивці операційної системи деколи може підвиснути при розблокуванні смартфону. Тепер покажу вам його інтерфейс. Ось так виглядає робочий стіл при вимкненні, ось верхня шторка, досить великі іконки, під пальці Шрека, скажімо так, не дуже зручно. Інтернет вмикається ось тут, можна одразу вімкнути доступ до мобільного інтернету та Wi-Fi. Доступ до Bluetooth, режим польоту, енергозбереження, цікаві ярлички доступу до камери і мікрофону. Якщо їх вимкнути, тоді, по ідеї, жодна програма не зможе їх увімкнути і використати без вашого відома, навіть під час звичайних дзвінків чи відеовигуків. Тому слід про це пам'ятати. Можна обирати вимкнення або перезавантаження телефону, а також зредагувати інші ярлички на свій смак.
Ось так виглядає меню налаштувань. Мережа інтернет, додатки, сповіщення, батарея, пам'ять. Ось тут можете бачити, скільки пам'яті займає операційна система. Системні додатки займають 4 ГБ, з них близько 1,5 ГБ ті, які я встановив для тестування телефону. Ось інші налаштування. Давайте поставимо світлу тему. Ось є функція запобігання миготінню. Так як це OLED-дисплей, на низькій яскравості він миготить, тому ця опція точно не є зайвою. Ось подивіться різницю. Знайшов також незрозумілу функцію «Уважливий дисплей». Дякую перекладачам за цікавий переклад цієї функції, але я так і не зрозумів, що це таке і для чого воно призначено. Хто знає, напишіть в коментарях, може це щось дуже круте. Дані про пристрій. Ось можете перевірити, що розмір пам'яті відповідає заявленому. Далі перейдімо до тестування смартфону. Почнімо з тесту графіки Antutu Benchmark, щоб перевірити, чи дійсно телефон набере 383 тисячі балів, як заявлено на сайті. Відео в бенчмарку глючить, тому що телефон працює на максимальних навантаженнях. Ось інший тест графіки. Тут відео вже йде без тормозів, тому що тестуються різні режими навантаження, а не лише максимальні. Ось результати троттлінг-тесту, який показує, наскільки просідає продуктивність і частоти процесора при безперервному навантаженні 100%. Послухаймо тепер, як цей телефон співає.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Тут стереозвук, один динамік тут, інший ось цей суміщений, це і є другий динамік. Бачите, один і нижній. Добавимо гучності.
Поговоримо тепер про недоліки даного смартфону. Отже, недолік номер 1. Телефон частенько підглючує. Особливо це спостерігається під час розблокування смартфону відбитком пальця. Датчик деколи підвисає і не реагує на дотики. Також при підключенні Bluetooth пристроїв чи гарнітури підключення не завжди відбувається коректно, доводиться перепідключати Bluetooth декілька разів. Також можливі серйозні зависання всієї системи. Для прикладу, одного разу він у мене завис просто намертво, не реагував ні на що, тому його довелося вимикати шляхом екстреного вимкнення. Якщо без жартів, то екстрене вимкнення – це коли ви затискаєте кнопку живлення до тих пір, поки пристрій не вимкнеться, і відпускаєте кнопку тоді, коли екран повністю погасне. Тоді пробуйте його ввімкнути стандартним способом. Недолік 2. Слабенька батарея, яка фактично тримає лише 8-10 годин активного користування смартфоном. Недолік 3. Поганенька стабілізація камери під час зйомки відео у русі. Ви це самі бачили на тестовому відео і можете самі оцінити, як працює стабілізація камери. Недолік номер 4. Відсутність оновлення системи до 13-ї версії Android, хоча сам смартфон вийшов на ринок ще у жовтні 2022 року, а 13-й Android у серпні 2022 року. Недолік 5. Під час розмови по телефону через динамік у гучному режимі співрозмовник майже не чує вас, якщо ви відходите від телефону більше ніж на 30 см.
I can't hear you.
Для прикладу, можете самі почути, як звучить звук у трубці співрозмовника на різних відстанях від телефону.
Ось так звучить мікрофон при звичайному виклику не на голосному зв'язку. Тепер вмикаю голосний зв'язок. Ось так звучить мікрофон на відстані буквально 10 см від телефону. Ось так звучить на відстані пів метра. Ось так на відстані 1 метр. Ось такий звук на відстані 2 метри і більше.
Недолік номер 6. Це різні дрібні неприємні нюанси, як от некоректна робота системи жестів на телефоні. Одразу після ввімкнення вони ніби й працюють, проте далі вони працюють або через раз, або взагалі не працюють. А жест розділення екрану між двома додатками взагалі майже ніколи не спрацьовує. Також досить несподіваним для вас буде те, що будильник на цьому смартфоні не спрацьовує, коли ви його вимкнете. У більшості інших смартфонів, наприклад в Xiaomi, знаю, це точно працює. Навіть у старих телефонах Nokia, які коштують менше $20, неважливо, чи він вимкнений чи ні, будильник все рівно спрацює. Тому будьте обережні і не вимикайте телефон на ніч. До речі, вказані проблеми присутні не лише у цій моделі, а й в інших моделях телефонів цього бренду. Можете самі пересвідчитись у цьому, якщо запитаєте у власників телефонів Motorola або почитаєте коментарі в інтернет-магазинах до цих телефонів.
Враховуючи всі ці недоліки, інженерам та програмістам компанії Motorola, чи точніше сказати Lenovo, потрібно трошки більше прикласти зусиль для створення якісних і конкурентноздатних телефонів. А вам, як потенційним покупцям, варто задуматись над тим, чи хочете ви собі придбати такий смартфон у користування. А що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є телефон Motorola, чи можливо у ваших рідних чи знайомих, напишіть у коментарях під відео, чи нормально він працює і чи порекомендуєте ви телефони бренду Motorola для використання, можливо, якогось іншого бренду для придбання і використання. Дякую вам за перегляд, усім до зустрічі!